Ну, ось, якщо пам'ятаєте, була така, такий орган податкова міліція, зараз БЕП. От у них, здається, процент передачі справ до суду з обвинувальними актами там складав менше десяти процентів від усіх їхніх справ. Ну, ось це реальне ка пе де їхньої праці.
Це, от, до речі, стосовно оцінки критеріїв роботи правоохоронних органів. От, от гарне питання. Тому що от, от часто питання, як перевірити, ну, ефективність роботи правоохоронних органів. Ну, в принципі, ну, це стосується не тільки і найбільш чесних, як у нас говорять, критерії повинен або теж адвокати повинні бути, або юридична спільнота, все ж таки це надати суспільству, щоб всі розуміли, що відбувається. А критерії зазвичай такі, там, да, наприклад, ну, я так, те, що так бачив, ну, наприклад, кількість запитів, ну, наприклад, НАБУ і, або Нацполіція, або інше, кількість запитів на проведення, наприклад, там, прослуховування, так? Далі, скільки по цих запитах було порушено кримінальних справ, наприклад, відсоток. Далі, скільки із цих порушених кримінальних справ дійшли до суду? Інший відсоток. Скільки з цих, е, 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 те, що дійшло до суду, закінчилося якимось вироком, не обов'язково обвинувальним. Тому що у нас часто думають, якщо людину хтось там кимось назвав, він обов'язково є винуватим. Це неправильно, це теж навішування ярликів, і тим більше можна так будь-якого конкурента зробити. Далі, скільки з цих вироків потім було повернуто в апеляцію? Або потім було скасовано. Тоді ми побачимо більш-менш об'єктивну картину, і ми багато чого дізнаємось. От ка пе де, наприклад, це теж стосується і податкової, і БЕБа, і все інше. Скільки порушено криміналь... скільки там, наприклад, запитів там було зроблено, і скільки порушено, а скільки дійшло до суду. Тоді, тоді можна оцінити ефективність витрачання ресурсів.
І отут мене цифра.
І наступне питання, я думаю, що час просувати питання відповідальності, наприклад, за таку діяльність. Коли у тебе, а, ти там, наприклад, надав сто запитів на прослуховування, припустимо, людей, з цього у тебе аж один відсоток, наприклад, порушених кримінальних справ. А яка відповідальність цієї людини, яка перевитрачала державні кошти, яка необґрунтовано, необґрунтовано, наприклад, порушила кримінальні справи. Тобто тут повинен бути зворотній процес. Бо у правоохоронних органів зараз фактично немає жодних обмежень. Вони ні за що не відповідають. Так? От там, як з питання от Краснолиманська. От випустять людину, а хто буде відповідати за те, що сиділи в СІЗО?
А от хто буде, пане Олександре, відповідати?
Держава.
Держава.
Якщо ще залишиться.
В сенсі, ну держава – це конкретна людина, тобто це конкретно адвокат, конкретно сорок слідчих, які в цій справі є.
Ні, це повинна бути конкретна особа. Да, конкретна особа повинна нести.
Тобто хто за це буде відповідати і яким чином? Тобто це буде позов про захист честь, честі і
І держава.
Ми про яку відповідальність кажемо зараз?
гідності
Про кримінальну, якщо буде склад кримінального правопорушення, буде відповідати конкретна фізична особа, там посадова особа.
Ну, довести це складно.
Якщо це майнова відповідальність, там господарська, цивільна, то, звичайно, держава з державного бюджету все це стягуватись буде.
буде компенсовувати.
З нашого з вами рахунку.
Добре, дивіться, тоді у мене таке уточнення, знову ж таки, з приводу от Краснолиманської в тому числі. Напевно, в контексті більше якогось морального, в тому числі, аспекту. От коли буде доведено судом, що ці всі, ця вся доказова база, як ви говорили, це просто мотлох, відповідно, буде виправдальний вирок. Чи можна тоді буде якось добиватися того, щоб офіційно держава, суд, я не знаю, хто, хто це має зробити, офіційно, публічно принесли вибачення? І до чого я веду? У нас дуже багато гучних якихось е, йде е, обшуків, багато гучних заяв про ось відкрили справу, там фігурантам загрожує п'ять, десять, п'ятнадцять років. В результаті потім люди у суді доводять, що вони не винні, але про це ніхто не говорить, е, ніхто не пише і тому подібне. Чи потрібно після цього, ну, тобто, чи потрібно якось змушувати державу, суди офіційно приносити вибачення так, щоб про це знало суспільство? Бо після того і фірми, в тому числі, айтішники, до яких приходить дуже багато теж з обшуками, ну, вони просто стають фірмами з якоюсь чорною міткою.
Проблема в тому, що коли все це закінчиться, я думаю, що у цих усіх осіб, які зараз це все роблять, їх вже не буде або в Україні, або на цих посадах.
Тобто, думаєте, що втічуть?
Звичайно, я впевнений. І інша проблема, ми про це не думаємо, не кажемо. От зараз шахту Краснолиманська ухвалою слідчого судді Печорного, як каже Сергій, суду, передали в АРМУ. Без будь-якого обґрунтування, без нічого, просто от вирішили, що потрібно передати цей актив в АРМУ, і хай держава або хто, управитель, кого вибере АРМА, управляє цим активом.
Тобто спихнули так, я так розумію, з себе.
Так, і що буде з цією шахтою?
Не спихнули.
А кожен, хто займається вугільними підприємствами, знає, якщо вона не буде працювати, то потім відновити її діяльність, ну це практично неможливо. Це буде коштувати більше, ніж вона коштує сама по собі. І просто-напросто вже не буде що повертати.